Привіт всім! Пропустила минулий тиждень, чесно кажучи, була доволі втомлена. Ну і нічого такого там особливо цікавого не було в наборі продуктів, тому і не знімала вже, вибачте, якщо чекали. А сьогодні черговий раз я відвідала Restos du Cœur, це благодійна організація, яка допомагає людям, які знаходяться в скрутному становищі, продуктами. Ці набори вони роздають щотижня, в залежності від кількості людей в родині, пропорційно цьому числу вони дають продукти. Це для семи людей, п'ятеро дітей, двоє дорослих. І сьогодні дещо нове ми отримали, щось стандартне. Ну, для тих, хто вже не перший раз таке розважальне відео переглядає, швидко побачить і зрозуміє, про що я кажу. Не буду затягувати довго вже вступну частину, перейду безпосередньо до продуктів. Хочу сказати, що минулого тижня нам взагалі молока не давали, тобто майже місяць без поповнення наших запасів молока. І хочу сказати, що вперше за більше ніж рік ми залишились зовсім без молока наприкінці тижня. І це було <laughs> досить незвично, так, не звикли навіть купувати молоко з тих часів, коли покинула Україну. І е, обійшлося, бо сьогодні нам дали таке молоко, і я зраділа. І, що цікаво, молоко чеське. Ось, до того ж, ще навіть ось написи болгарською, здається, кирилицею. Тобто ось як воно у Франції опинилося, і що про це думають фермери французькі, <laughs> мені цікаво. Ну, добре, то таке, менше з тим. Це як в Києві, як в Україні молочка з Польщі буває. Тобто це вільний ринок ось такий. І ось сьогодні ми отримали шість літрів молока, нам на тиждень точно має вистачити. Я дуже рада, дуже вдячна і задоволена. Так, тут зверху у мене стоїть ось такі приправи, можна було обирати. Я взяла перець і я взяла базилік. Були і інші трави, ну я ось обрала те, що в мене часто потрібно для тих страв, які я готую. І що характерно, можна, <laughs> як виявилось, можна було брати по одній на сім'ю, але я не знала, взяла другу і там одна в одної з цих працівниць запитали, а чому два? Ну, хай беруть, бо в них сім'я велика, нічого страшного. Ну, і там між собою такі, ну, типу, не треба цих зауважень, хай люди беруть. Ну, таке. Це, <laughs> це вам просто мої ось спостереження, як це видача цих продуктів відбувається. Ну, супер, тому що купувати таке в супермаркеті коштує дуже дорого. Ну, як дуже дорого. Е, така пляшечка може і два євро коштувати, тобто там вісімдесят гривень, як зараз. А так ось безкоштовно я їх е, отримала. Страви будуть смачнішими. Отримала сьогодні літр ось такої соняшникової олії. Пляшка така трошки погнута і десь, думаю, сподіваюся, що це не моя пляшка, а сусідня якась була розчавлена і тому вона масна. Але це зовсім ніяк не впливає на те, що в нас тепер є літр олії, це коштовно і дуже цінно. Яйця, яєць теж доволі багато, що характерно в коробці, там де десять штук, їх всього дев'ять, ну, думаю, це якось випадково вийшло. І три по шість, тобто двадцять вісім яєць сьогодні дали. Хотіли ще одну коробку дати вже навздогін, але я кажу, та ні, не треба, і так багато. Ну, я навіть не пам'ятаю, чи знають вони, що в нас є кури. Тож, ну, вони не, не наполягали, забрали і дали, можливо, комусь більше. І це, це добре, це нормально. Так, тут у мене пюрешки яблучні, як завжди, вісім плюс чотири, дванадцять таких упаковочок, сто грамових. Вони, ну, корисні, зберігають всі якості яблука, і ось коли особливо мало фруктів, це врятує. Чесно кажучи, діти непогано їдять. Єдине, що трохи вони вже їм набридають, але це завжди можна заморозити, просто вставивши туди ложку маленьку чайну і в морозилку, а потім їсти як морозиво. Ще в нас є форми, ми заморожуємо, і це прям для них морозиво в таку спекотну погоду. Досить непогана ідея. Так, тут у нас кілограм макаронів ось таких, пір'я називалося це, я знаю, у нас колись. І ось такі дрібні е, ріжечки, п'ятсот грамів, тобто ось півтора кілограма макаронів ми отримали цього разу. Так, в мене дуже багато продуктів лежать зверху, я буду все впереміжку показувати і відкладати, щоб добиратися донизу, тож розказую, як воно лежить, так і розказую. Сьогодні, сьогодні у нас прямо джекпот стосовно <laughs> сосисок. Ще це, хочу сказати, непогані сосиски, сто відсотків м'яса свинина. І вони не найдешевші, скажімо так, в супермаркеті. Ще в них і строк придатності гарний, все з ними в порядку. Ось по триста п'ятдесят грамів, три упаковки. Просто супер. І хот-доги можна зробити, і страви з сосисками. Коротше, всі будуть задоволені і щасливі. Тут ось пудинги такі, шість штук. Ми таке, таке навіть купуємо інколи в супермаркеті, бо діти таке люблять і їдять. Тут в мене ще йогурти, їх дванадцять штук просто з цукром, йогурти з фруктовим наповнювачем і йогурти чотири штуки з, просто зі смаком фруктовим. А так, це у нас такий кабачок помаранчевий, жовтий. Не знаю, ну, можливо, це, скоріше за все, цукіні, жовтий цукіні. Ось так зверху положила, бо вже не було куди прикладати. Так, все ціле.
Окей, падає, але ціле. Сьогодні аж три упаковки камамбер, президент. Чесно кажучи, через те, що його доволі часто нам дають зараз, ми вже його просто переїли, мабуть, за весь цей час. І, ну, в мене зберігається. Я просто-напросто його заморожую, щоб він не пропадав, і потім використовую для піци. Але теж останній раз забагато його положила, і дітям не дуже смакувало, тож треба якось <laughs> баланс якийсь мати з тим камамбером. Так, це буває таке, перенаситились вже французьким сиром. Так, це в нас щось типу сметани, скоріше за все, або такого йогурту легкого для заправки для салатів, або для граноли, мюслів. Нам, до речі, сьогодні дали, зараз покажу. А, так, Діно, називається Даноніно. Це тут, це такі сирки з фруктовим, наповнювачем фруктовим, так, і їх тут, ой, не знаю, шість, вісімнадцять штук там написано, <laughs> не буду і рахувати. Теж супер, діти таке люблять, з'їдять дуже швидко. Ось тут ті мюслі, про які я казала, строком придатності все супер, там бачу шоколад, та й все, фруктів якихось не бачу. Бачу повітряний рис, вівсянку. Ось так мюслі. Скільки їх тут? Цілий кілограм. Тож можна або з молоком, або з цим йогуртом. Сніданки нам забезпечені. Паштети один ось такий є. З фазаном, з інжиром і мускатом давали нам раніше, я показувала. Ще ось такий з індички паштет і паштет зі свинини і грибів. Так, те, що доволі стандартно ми отримуємо щоразу. Валя. Так, тут в мене дині, і вони не дуже там є вже що обрізати. І хочу сказати, що треба їх з'їсти вже сьогодні, бо минулого разу ми затримали, не їли і довелося врешті викинути, бо вона була вже непридатна до того, щоб їсти. Тобто ось такий граничний строк придатності в тієї дині. Треба це врахувати, не забути сьогодні це на десерт з'їсти. Сардини, три баночки сардин, теж стандартні продукти. Ось таке печиво з шоколадом, біо, з чорним шоколадом, до речі, і ось такі аж дві коробки.
Тут в мене ще пудинги такі порошкові, які треба готувати, шоколадні цього разу, перед тим були ванильні. Так, добре, зверху в мене заморожене м'ясо, це Cordon Bleu, такі котлети з шинкою там всередині з сиром. Це ось на одну вечерю. Таких котлеток достатньо нам, і вони доволі смачні, ну і мені не треба багато готувати, довго стояти, готувати, прийти, трохи підсмажити і готово. Тут заморожений хліб, заморожені невеликі булочки, теж до, вже стандартний продукт, ми його отримуємо майже щотижня. Після розморожування вони цілком смачні і свіжі, тож ми їх їмо. Зверху тут в мене ще багато салату, сьогодні нам дали багато, два ось такі рослини, і ось тут ще й різне, щось різне, але там я бачу, що треба перебрати, не все зможемо з'їсти. Теж треба салат готувати якомога швидше, поки воно ще придатне. Дві ось такі ковбаски, вони зовсім без якихось там маркування. Думаю, що це від місцевих теж фермерів передали. І комусь так от пощастило, як нам, як нашій родині, аж дві такі ковбаски ми сьогодні отримали. Думаю, що не всім так перепало сьогодні. А, так, це вершки, вершки ось в аерозолі такому. Дуже смачно, звичайно, до десертів просто супер. До нас воно потрапляє вже не перший раз, нам дають. І ось одна з причин, я думаю, чому супермаркети передали це на Ресто де Кюр, тому що ось така ненадійна поламана кришечка на смак не впливає абсолютно, і всі ми супер задоволені. Так, тут в мене консерви. Сьогодні це касоле, традиційна така страва з сосиски, м'ясо з квасолею, потім сосиски з сочевицею, три аж банки зеленої квасолі консервованої і равіолі з, в томатному соусі з яловичиною. Ось такі консерви сьогодні. Дві шоколадки по сто сімдесят грамів. Чорний шоколад. Десерт насправді написано, і він більше, звичайно, підходить для того, щоб з нього щось готувати. Я останнім часом готувала брауні, і ось ці, мабуть, теж так використаю. Ну, поки що полежать, бо ще <laughs> після останнього разу не відійшли. Забагато теж погано, бо приїдається.
Ось така випічка готова довгого зберігання. Це там заварний крем, доволі смачне, здобне таке тісто, і нам дві дали. Одна, щоправда, трохи підм'ялася, ну нічого, на смак, знову ж таки, це не, ніяк не впливає. Тут у нас багет, багет теж з буланжері місцевої. Ну, трохи твердуватий, але думаю, що цілком ще придатний до їжі. Е, ось такі маленькі тости, хлібці, тридцять шість штук їх тут для бутербродів. А, далі. Тут в мене ще ось така лазанья, і їх у нас тут аж сім коробок, кожну, на кожну людину в сім'ї дали. І вона, ця лазанья з лососем. Що цікаво, подивимось, наскільки це буде смачно. Але ось вечеря. Не думаю, що ми прямо всі сім коробок за одну вечерю з'їмо. Думаю, чотири спершу достатньо буде. Ну, подивимось, чи буде це справді смакувати. Так, далі тут у нас ось такі готові млинці з шоколадом. Щось тут як двадцять чотири штуки. Вони ще там окремо запаковані. Ми вже не перший раз отримуємо. Діти таке люблять для перекусу, їдять із задоволенням. Ну, і ще й зручно, що кожен окремо запакований. Хліб теж тостовий такий білий. Це, я думаю, десь пів кіло. Так, це пів кіло. І тут, мабуть, вісімдесят, сімсот п'ятдесят грамів. Ось такий теж хліб. Трохи підм'явся, але переважно через те, як я це все пакувала, везла, несла, трохи підм'ялося. Так, це те, що було здалеку. Що в нас тут ще залишилося? Банани. Банани в двох станах, скажімо так. Є такі зовсім вже розвалилися, і є ще непогані тверді. Ну, не всі, так, але їсти можна, думаю. Тим більше, що буквально це кожному по одному банану та й все. А, так, це виноград. Він, можливо, виглядає трохи неестетично, але що характерно, ягідки тверді дуже, і він, здається, там, якщо із кісточками, то дуже з маленькими, їх дуже мало, там, тож виноград смачний, і це, на диво, у Франції дорого він коштує в супермаркетах, ну і на, на фермерських ринках ще дорожче, ніж в супермаркеті. А, тож це прямо розкіш така, я думаю, десь кілограм тут винограду є, всі будуть просто щасливі. Тут в нас нектарини, персиків, здається, немає, більше кіло.
І абрикоси з аличею. Там внизу більше аличі, зверху я поскладала абрикоси. Вони дуже такі м'якенькі, трохи перезрілі, тому їх ще так насипали, дещо подавилося. Я їх акуратно переклала у такі судочки прозорі вже свої, щоб вам якось показати це. Далі овочі, два таких баклажани, ось така молода цибулька, пучечок, огірки. Огірки, чотири огірка і всі різні, <laughs> різні за виглядом. Ось такий є, не дуже симпатичний, але, думаю, смачний. Ось такий більш стандартний, як це продається поштучно в супермаркеті. І ось такий переросток. Думаю, що він якраз його забракували для магазину, а нам в Restos du Cœur дали. І це зовсім непогано. Це ось салати можна робити, їсти, наїдатися, не маючи свого городу. Ще ось цукіні маленькі такі зелені і цукіні патісон, ось такий помаранчевий. Подивимось, треба зробити овочеве рагу, наприклад. І додати ось такі, ось таку квасолю зелену, свіжу, пів кіло тут. Ось начебто з нею все гаразд. Не почала вона ще портитись, ну подивимось, що там з нею. І картопля. Картопля гарна, тому що останній раз не дуже гарно, пару раз було вже прямо гниленьку <laughs> давали, чесно кажучи, мало що можна було вибрати. А ось тут, ну тут два з половиною кілограми, як завжди, і картопля гарна. Нам підійде більш ніж. Ось, начебто нічого не забула, все показала, все розказала. Такі продукти ми отримали. Як бачите, гарний набір. Вистачить на тиждень і, і фрукти, і овочі, і <laughs> хлібні, борошняні вироби, лазанья, багато яєць, молока. Ну, загалом супер те, що нам допоможе не купувати зайвого в супермаркеті і триматися далі. Дякую вам за перегляд, дякую французам, дякую організації Restos du Cœur. Сподіваюся, до наступного тижня <laughs> матиму сили і наснагу вам розповісти, що ж було там в наступному наборі. Дякую, до нових зустрічей.